У Делятині віряни зібрались на освячення храму всіх святих українського народу та для зустрічі з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком.
Ваше блаженство, преосвященніші митрополити, преосвященні боголюбиві владики, благословіть нас миром і добром. Для нас ви приклад є великий, як разом у любові жити, під провидінням Божого крилом.
Цей хліб святий прийміть, як знак добробуту у нашій Україні. І Словом Божим наші душі, так як сіллю посоліть, щоб благодать росла і множилась віднині.
Дякую за мудре слово, за гарну посмішку. Хай Бог благословить.
Вітаємо вас в нашому селищі Делятин і просимо Господа Бога, щоб своєю ласкою через вашу молитву освятив цей храм всіх святих українського народу. Від сьогоднішнього дня в цьому храмі лунатиме молитва, служитиме свята літургія, проповідуватись Боже Слово і вділятись інші святі таїнства. Цей храм стане для нас, для Делятина, всієї околиці ще одним джерелом, де спраглі людські душі черпатимуть живу воду.
Блаженнішого запросили посвятити новозбудований храм та престол. Наріжний камінь церкви встановлено ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з благословення владики Павла Василика, єпарха Коломийсько-Чернівецького. Будівництво храму тривало понад тридцять років. Силами громади та вірних делятинців греко-католиків, розкиданих по всьому світу, його вдалося завершити.
Будемо втішатися світлом Божої присутності між нами, світло, яке уздоровляє, спасає, визволяє і дарує нам надію. Я сьогодні хочу усім вам подякувати за те, що всі разом, спільно громадою, ви цей храм збудували. Тому що це показує, що Україна була, є і буде. Бо народ будує храми не для минулого. Народ не будує храми навіть тільки для теперішнього. Народ будує храми для свого майбутнього.
Патріарх освятив престол з мощами святого священномученика Йосафата Кунцевича обійшов навколо нового храму. Також у Делятинській громаді відновлено катехетичну школу імені Симеона Лукача.